Добрий день, шановні батьки, а також малята. Сьогодні я приготувала для вас цікаву гру. Для цієї гри нам знадобляться ось такі тарілочки, а також цеглинки Лего. Якщо у вас немає цеглинок Лего, ви можете взяти або горішки, або каштанчики. Як же ми будемо з вами грати? Коли тарілочка в нас пуста, ми будемо ось так плескати долонькою по тарілочці. А якщо на тарілочці з'явиться цеглинка, ось, наприклад, ось так, то ми будемо плескати ось так. Подивіться, як буде це виглядати. Давайте разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Якщо цеглиночки дві, будемо два рази плескати. Ось так. І ще раз. А тепер, щоб у нас все вийшло гарно, ми спробуємо це зробити під музику. Будемо виплескувати ритмічний малюнок. І ще раз. Тепер ви.
Молодці, малята, ви були дуже уважні. А якщо ви пограєте в цю гру ще разочок з мамами або з сестричками, у вас буде виходити ще краще. А на сьогодні все. До побачення!